Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо дев'яносто перший рядок ажурного джемперу Еїр. Ось наша схема. Ось цей дев'яносто перший рядочок. Ось його рапорт. Тут і тут. А, треба буде відмітити. Так, давайте трошки розберемо порівняно з попереднім рядком дев'яностим. Продовжує скорочуватися у нас оцей елемент. Ми робимо <clears throat> два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо спільної верхівки і стовпчика попереднього ряду зі спільною верхівкою. Тобто прибираємо одну петлю. Але е, тут в повітряних петлях ми додаємо, тобто тут було дві, а тут буде три повітряні петлі з боків. Тут і тут. Прибираються стовпчики тут і тут, тут і тут додаються петлі. Так, і у нас додається дві петлі ось тут, а ось тут дві петлі прибирається. Навколо трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом в'яжуться три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Тобто дві петлі убавляються і вони додаються ось в цьому фрагменті. Все, давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас закінчений дев'яностий рядочок, починаємо в'язати дев'яносто перший. Три петлі підйому і ось три стовпчика попереднього ряду рельєфні опуклі лицьові з одним накидом. Ось цей стовпчик, ось цей і ось цей. Навколо них ми робимо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою.
І одною петлею всі чотири петлі на гачку, все, спільну верхівку ми зробили. Дві повітряні петлі, два рельєфні, ну, один, да? Один, один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом і стовпчика з одним накидом попереднього ряду і три повітряні петлі. Так, тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового, також зі спільною верхівкою. Ось так. І навколо середнього центрального стовпчика рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним <clears throat> накидом. Так, тепер в зворотньому напрямку. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо спільної верхівки попереднього ряду і стовпчика попереднього ряду, ось так, зі спільною верхівкою. Три повітряні петлі. Ось тут дуже уважно, щоб в'язати саме три повітряні петлі, а не дві, тому що інакше буде затягнутий ряд. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика і стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і все. Це рапорт закінчився. Його потрібно повторити ще тринадцять разів. Всього у нас чотирнадцять рапортів, які складаються з двадцяти чотирьох петель. І от зараз я пров'яжу ще одну спільну верхівку вже наступного рапорту, просто щоб ще раз продемонструвати, як це робиться. Хоча я думаю, що якщо ви дійшли вже до цього відео, то, мабуть, ви все це вже вивчили. Про всяк випадок. Так, повторюємо ще тринадцять разів цей рапорт.
Так, помітила, що я помилилась. Получається, повертаємось до два рельєфних опуклих лицьових стовпчика, потім дві повітряні петлі. І тут ще один у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. От бачите, добре, що побачила і повернулась. І ви теж уважно, щоб оцей стовпчик <laughs> обов'язково пров'язувати, бо інакше доведеться все переробляти. Так, от тепер дві повітряні петлі і оце один у нас рапорт. Все, бачите, симетрія, все, все, все гаразд, це є. <laughs> І далі вже починається новий рапорт, це три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, зі спільною верхівкою навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. От тепер отак правильно виконуємо тринадцять рапортів ще. Так, ось закінчені <clears throat> всі чотирнадцять рапортів дев'яносто першого рядка. Перевірте просто кожен. Їх не так багато, чотирнадцять. Перевірте, щоб були всі стовпчики пров'язані, всі арочки з повітряних петель, щоб всі рапортики були симетричні і правильні. Так, а ми закриваємо в'язання дев'яносто першого рядка. Тут у нас спільна верхівка і верхню петлю цієї спільної верхівки ми робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. дев'яносто перший рядок ажурного джемперу Еїр закінчений. Так, ось так. Такий вигляд має край наш робочий, там, де ми продовжуємо в'язати візерунок, ось він. І ще трошки нам залишилось до закінчення тулуба. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.